Я донька батька, який не зміг полюбити. Кейс моєї клієнтки. Дівчинка виросла в родині, де батько фізично був поряд, але емоційно мав величезну дистанцію. Він ніколи не цілував, не обіймав, не хвалив, не захоплювався досягненням своєї дочки, не говорив їй, що ти в мене сама-сама. І дівчинка виростає і думає, якщо батько мене не полюбив, то проблема в мені. І ця дівчинка виросла і обирає собі чоловіків теж холодних, тому що її психіка знає, як виживати в цих умовах. Вона весь час достігатор, їй потрібно, щоб її хвалили, вона намагається і робить, навіть вимагає від нього, дивись, яка я класна, він все рівно цього не говорить. І це питання не в вас, це питання в певному сценарії. Потрібно зупинитися і сказати, я, я просто жінка, я хочу бути щасливою, я не достігатор, я просто ніжна і тендітна. І в ваше життя прийде інший чоловік, як, якого не потрібно нічого буде випрашувати. Він буде бачити вашу жіночність, вашу слабкість, вашу ніжність. При цьому не обов'язково ви повинні бути слабка, ви просто повинні розуміти, я жінка, і я точно заслуговую того, щоб мене кохали. Мені нічого не треба нікому доказувати. Ваша Л П.